Дорогі друзі, Хрестопоклонна неділя. Розіпнутий Спаситель знаходиться посередині храму, знаходиться між людьми, нагадуючи про те, що Він разом з нами проходить нашу і свою Голгофу. Страждаючи, Він розуміє і наші страждання, і намагається нас вивести з їхнього полону, допомогти нам, підтримати нас. Дуже цінно сьогодні зосереджувати свою увагу на тих процесах, на тих речах, які точно залежать від нас. Тому що сьогоднішній світ вимагає нашої уваги на все і на різне. І буває так, що ми просто розпиляємо свої сили, забуваючи про ті конкретні справи, про тих людей важливих, які потребують саме нашої уваги і підтримки. Тому сьогодні дуже цінно подивитися на ті речі, які точно залежать від нас, подивитись на ті процеси, які точно залежать від нас, і бути в першу чергу своїм розумом, своєю увагою, своїм відношенням саме там, а не десь всюди, де нам може здаватися це доречним і потрібним. Сьогодні, як ніколи, треба підтримувати тих, хто поруч, своїх, найближчих.